У мене таке звернення до людей. Люди, а ви знаєте, откуда вообще береться золото? От де його беруть? Ну я вам розкажу. Золото добувають з айронвуда. В циганських таборах його ще називають Айронвульф. Айронвуд, темлячний пін мозаїчний. Щось таке схоже на дзеркальце. Вже залапав, поки тут бігав з телефоном. Ловив сонячні промені. В общем, на клиночку у нас Елмакс. Довжина клинка сто тридцять п'ять, ширина тридцять, товщина три і вісім в найтовщому місці. Спуски від обуха. Поліровка, скажем так, щось схоже на дзеркало. Больстер у нас нержавійка. Така спереду фактуровка називається лунная поверхность. В общем, нержавійка, проставка латунь, нержавійка, мікарта, нержавійка, зуб мамонта, мікарта, нержавійка, мікарта і його величність Айронвуд. Ніж ще не загострений, зведений нуль три, нуль три і п'ять, такий буде різак, охотник, серйозний, можна десь і по кісточки легенько. В общем, отак от. Твердість шістдесят одна одиниця в цього Елмакса. Ніж вільний, тому кого цікавить, пишіть, будь ласка, в приват. За ціну не відповідаю в коментарях. Але айрон з золотом горить. Всім дякую за увагу, козаки і козачки.